Печерський суд Києва обрав запобіжний захід засновнику інвестиційної компанії «Конкорд Кепітал» Ігорю Мазепі, якого затримали вчора на кордоні з Польщею. Державне бюро розслідувань звинувачує бізнесмена в незаконних оборудках із земельними ділянками на Київщині. Суд тривав весь день. Подробиці розпитаємо у кореспондентки Т С Н Вікторії Ковцун. Вона а, працює в суді. Е, Вікторія, отже, яке рішення зрештою після довгих годин ухвалив суд?
Так, вітаю, Святе. Довгих годин, я навіть скажу, скільки це було, десять годин, і через десять годин суд таки ухвалив рішення щодо запобіжного заходу, щодо Ігоря Мазепи. Це тримання під вартою з можливістю внесення застави у триста сорок дев'ять мільйонів гривень. Ця сума в половину менша від тієї, яку просила прокуратура. Щодо того, чому так довго тривало засідання, то затягнулось воно, зокрема, і через велику кількість процесуальних моментів, таких як або прохання про перенесення засідання, або прохання відвести суддю. Далі була майже чотиригодинна пауза, і розглядати запобіжку суд почав в районі сьомої години вечора. Якщо коротко, то захист назвав арешт неправомірним, а звинувачення надуманими. Обурила їх і сама сума застави, про яку просили прокурори, це сімсот мільйонів гривень. Нині вони готуються подавати на апеляцію. Прокуратура ж у свою чергу каже, що усе відбувалося у рамках закону, а така застава сформована з огляду на статус, статки та ризики через те, що частина фігурантів цієї справи уже ховається від слідства. Сам Ігор Мазепа каже, чи вносити заставу він поки вирішує, і точно про його рішення стане відомо у понеділок. А поки давайте послухаємо і його позицію, і позицію прокуратури.
Вважаю, що і прокуратура, і Д Б Р знаходяться на шляху. Сьогодні вони зробили, ну, там, перший шаг до дуже небезпечного прецеденту у нас в країні. Коли е, чесного бізнесмена можна притягнути до відповідальності за ту підприємницьку роботу і ініціативу.
Суд погодився з обґрунтованістю підозри та наявністю ризиків. Ну, я вважаю, що е, це рішення на даний час є повністю е, адекватним, скажімо так, е, характеру кримінального правопорушення.
Щодо самої апеляції прокуратури, щодо зменшення застави, визначеної судом, менше, ніж вони просили, то там також вирішують, їхнє рішення буде відомо вже ближчими днями. У ці ж хвилини суд продовжує працювати, і зараз там обирають запобіжний захід брату Ігоря Мазепи Юрію. От такі справи у мене на зараз, Свят.
Дякую тобі, що відстежуєш. Кореспондентка Т С Н Вікторія Ковцун про те, як у Печерському райсуді Києва сьогодні цілий день розглядали справу бізнесмена Ігоря Мазепи. Його затримали вчора на кордоні з Польщею, і Д Б Р звинувачує його в незаконних оборудках із земельними ділянками.